Доброго дня. Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про важливе і життя краю в наступні 10 хвилин. Сьогодні на нараді з керівниками структурних підрозділів Ужгородської міської ради Віктор Погорєлов представив нового виконувача обов'язки свого заступника Івана Івановича Шкирту. Іван Шкирта в 1993 році закінчив Український державний аграрний університет за спеціальністю агрономія. Та у 2006 році Ужгородський національний університет за спеціальністю правознавство. Працював радником голови Луганської ОДА Геннадія Москаля, керівником аналітично-інформаційної служби представництва президента в Криму та заступником начальника Кримської поліції. Відтак очолював Яготинську та Бориспільську РДА. У 2011-2014 роках заступник голови Київської обласної ради. Відбір у нову поліцію завершується. Сьогодні останній день, коли можна подати заявку на вступ до нового правоохоронного органу. Наразі вже більше 3000 людей хочуть стати полісменами. Люди сюди їдуть з усієї України, а не лише із Закарпаття. Хоча в останній день прийому документів людей небагато, досі щогодини по кілька людей приходять, аби подати документи особисто. Частина реєструється онлайн.
Ну, за моїми спостереженнями, в поліцію йдуть практично всі. Як починаючи від студентів, закінчуючи особами пенсійного віку, це повари, ну, можна сказати, кухарі, да? Кухарі, фізики, математики. Тут немає значення, яка у них професія, яка сфера діяльності, де вони проживають і так далі. І люди йдуть як із Закарпаття, так і з інших областей. Багато приїжджали до нас із Івано-Франківської області, із Львівської області, це Сихівські, Турківські райони. Далі висилали анкетки свої з заказними листами.
До речі, до кінця дня всі охочі ще можуть подати заявки на прийом до нової поліції, а завтра розпочнеться перший етап відбору тестування на загальний рівень знань. Більше про це у вечірньому випуску новин. Спека на Закарпатті протримається щонайменше до 16 серпня. Про це повідомили в Закарпатському обласному гідрометеоцентрі. Синоптики навіть оголосили штормове попередження майже по всій території області. Йдеться про високий четвертий та надзвичайний п'ятий клас пожежної небезпеки. Сильна спека від 35 до 38 градусів пануватиме в основному на рівнинній та передгірній частині території області. У низинах Закарпаття очікується ґрунтова засуха, місцями суховії. Закарпатські рятувальники просять краян дотримуватися правил пожежної безпеки та запасатися великою кількістю води.
Ця спека, бачите, у нас вже почалася ще з початку серпня самого. Там уже температури повітря від 30 і вище кожен день у нас практично. У нас було одне штормове попередження, тепер ми його продлили ще до 16 числа. Практично будемо очікувати, опять же, 36-38 на рівнині. Спостерігатиметься в цей період іще і засуха. Уже ґрунтова засуха наступила, і рівні води в річках, ви бачите, мінімальні, практично річки пересихають.
Благодійники найпівденнішої з австрійських земель Карінтії вже традиційно запросили на відпочинок під час літніх канікул дітей з України. Цього разу до малечі з регіонів, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, приєднались діти учасників АТО та переселенців зі сходу країни. Як відпочивалось малечі, далі у сюжеті.
Прапор України серед лісу, намальованих з натури Альп, саме так позначили свою присутність в Карінтії діти з України. Подолавши кордони трьох держав, 30 маленьких відпочивальників мали змогу протягом 2 тижнів оздоровлюватись на березі озера з питною водою у підніжжя Альпійських гір. Австрійські благодійники започаткували цю традицію ще 20 років тому.
Es war ursprünglich gedacht, wie gesagt, immunschwache Kinder herzuholen aus dem Bereich Tschernobyl, aber nach diesen dramatischen Ereignissen, die voriges Jahr begonnen haben in der Ostukraine, war es natürlich naheliegend, dass wir diesmal auch Flüchtlingskinder aus der Ostukraine zu uns einladen und dass die Kinder sich ein bisschen entspannen, erholen und eine andere Welt sehen.
Спочатку ми планували допомагати лише дітям, здоров'я яких ослаблене наслідками Чорнобильської аварії. Та після драматичних подій на сході України ми вирішили залучати і тих дітей, які мають відношення до цієї трагедії, аби вони могли відволіктись, відпочити і побачити інший світ.
Більшість дітей, що приїхали у курортне містечко Дроболах, вперше потрапили за кордон. Європа, про яку чули багато різної інформації, вражає, дивує і дуже подобається.
Во-первых, чистотой, конечно. Еще здесь не боятся велосипеды оставлять, не боятся гаражи, то есть открытые, не боятся вещи оставлять, что никто не украдет, что все как свои.
Красиво. Так, все чисто. Я розповім все своїм батькам, що я тут побачив. Вони стільки багато зробили, щоб мене сюди відправити.
Для відправлення потрібно зробити паспорт, оформити інші документи. Вікова категорія у нас від 8 років, взагалі до 13 років, але в цьому році взяли 15 років дівчинку, в неї тато загинув в АТО 3 місяці назад. Їй морально, емоційно і душевно їй тут дуже подобається. Вона зрозуміла, за що боровся її батько, за яку Європу, за яке краще життя.
Чисте довкілля і заняття на будь-який смак – футбол, настільний теніс, малювання, виготовлення цікавих саморобок. Керівники групи разом з приймаючою стороною доклали немало зусиль, аби програма відпочинку була різноманітною та яскравою.
Кожен другий день ми намагаємось запропонувати дітям щось цікаве, наприклад, оглянути наші визначні місця, отримати приємні враження.
Jeden zweiten Tag versuchen wir ein Programm zu machen, dass die Kinder hier nicht am Ort bleiben sozusagen, sondern auch unsere Sehenswürdigkeiten sehen und auch vieles erleben.
Гостей з України ми відвідали напередодні їх від'їзду додому, коли дорослі готували національні українські страви, аби вразити смачною кухнею австрійських благодійників, а діти укладали концертну програму.
У мене гарний наряд сьогодні, тому що я буду виступати та говорити про нашу рідну Україну.
Майбутнє наше – це наші діти. У нас пісня є. Україна – це я, Україна – це ти.
Додому діти везуть багато вражень і мрію про те, що їх власна країна незабаром стане також по-справжньому європейською.
Габсбурги знову на Закарпатті. Нащадки древнього роду, що колись панував на Закарпатті, приїхали сюди, аби допомогти соціально незахищеним та інвалідам. Представники організації «Полум'я миру» зустрілись із дітьми з реабілітаційного центру «Дорога життя». Австрійські благодійники вже кілька разів присилали допомогу закарпатським дітям із обмеженими можливостями. Тепер, пересвідчившись, що допомогу дійсно направляють у потрібні руки, співпрацю продовжать та посилять. Європейці вже готують гуманітарний вантаж для «Дороги життя».
Лише в Ужгороді спеціалізованої допомоги потребує більше 150 дітей з обмеженими можливостями, дорослих ще більше. Проте досі на Закарпатті існує лише кілька центрів реабілітації для таких людей. Майже всі вони діють за меценатські кошти. Муніципальна влада у кращому разі виділяє місце та забезпечує персонал зарплатами.
В області взагалі 5,5 тисяч дітей-інвалідів, із них надано послуги за перше півріччя обласним центром, це порядка 470 дітям. Щоденно в дорозі життя перебуває 72 дітей і молодих людей, тобто 22 молодих людей і 50 дітей з інвалідністю, які щоденно централізовано сюди довозять. І з 9 до 16 години з ними займаються спеціалісти – педагоги, психологи, медики, допоміжний персонал.
Така ж ситуація і в Ужгородському реабілітаційному центрі «Дорога життя». Однак він вже діє 15 років, зокрема за підтримки меценатів з України та із-за кордону. Одним з іноземних донорів став фонд родини Габсбургів-Лотрингенів, чиї предки колись володіли Закарпаттям.
Und wir sind bestrebt,
Наша першочергова мета – допомагати дітям і молоді у всьому світі, оскільки це наше майбутнє. До речі, на Закарпатті теж є представництво Посольства миру, і ми вирішили, що через нього обов'язково допомагатимемо і українцям, оскільки ця країна – частина Європи.
in ganz guter
Полум'я миру вже направило кілька гуманітарних вантажів Ужгородському центру реабілітації, а зараз австрійська делегація приїхала подивитися, як використовують допомогу та чи продовжувати співпрацю.
Бюджет выделяет частично средств. Да, есть люди, которые не как бы не безучастны к тому, что дети есть.
Такие и хотят с удовольствием помогать и помогают. Но в любом случае это недостаточно. Мы решили, что это будет помощь по спискам, что нуждается центр. Допустим, то-то, то-то. Даже мы уже решили вопрос, что будут перечисляться и денежные переводы.
Наразі єдина проблема, що гальмує активну співпрацю між австрійськими благодійниками та українськими соціальними центрами – українська митниця. Гуманітарні вантажі довго стоять на кордоні і ніяк не потраплять в Україну. Проте керівництво «Дороги життя» запевняє, вже зараз працюють над тим, аби допомога безперешкодно доставлялася дітям із особливими потребами.
Філософію, вирізблену у дереві, представив на ювілейній виставці Валерій Федурця. Розмістилася експозиція в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту. Автор представив роботи з коренепластики та живописні полотна. За словами митця, його стихія – це дерево. Цей природній матеріал здатен передати різні емоції та почуття, а улюблений матеріал, з яким працює художник, це вільха, коріння якої найбільш придатне для роботи. Привітали художника з ювілеєм та персональною виставкою представники культури краю, творча еліта та колеги. Триватиме виставка до 21 серпня.
Так зважував на початку шляху, що як багато в Закарпатті художників, значить, а різьбярів дуже мало. Я вирішив трошки підняти оцей напрям різьбярства. Але і в різьбярстві воно теж поділяється. Є сугубо різьба по дереву, є от корнепластика, є картини вирізають із дерева. А от іменно безпосередньо корнепластикою родився я в горах, родився в лісі. Значить, я думаю, що то повпливало все на те, що я із кожної коряшки, там деревцятка якогось, можна щось таке цінне, хороше, приємне видно, і тому пішов у ліс, лісотехнічний інститут і зв'язав своє життя з лісом.
Цими вихідними в Ужгороді відбуватиметься одразу декілька цікавих подій. На набережній Незалежності проходитиме свято Медового Спаса. Ужгородці та гості міста зможуть скуштувати закарпатське вино та спробувати гуцульську бринзу. Паралельно в ротарі парку проходитиме Біг-арт-пікнік, де зберуться рукодільники із усієї України. Гостей чекає не тільки виставка хендмейду, а й цікава концертна програма. Під час заходу також збиратимуть кошти на харчування дітям-сиротам.
14, 15 та 16 серпня ми проводимо в Ужгороді вперше великий благодійний фестиваль, який має назву Big Art Picnic. Цей фестиваль ми привезли в Ужгород вперше. Раніше ми проводили наші виставки, ярмарки та фестивалі в різних містах України: Київ, Полтава, Черкаси, Чернівці, Львів. І забагато багато наших майстрів просили, щоб відбувся такий фестиваль або хоча б якась ярмарка рукоділля в Ужгороді. Саме тому ми сконтактувалися з місцевими органами, домовилися про парк і зараз влаштували благодійний фестиваль.
Допоки це все, про що встигаємо вам розповісти. Більше інформації у підсумковому випуску 19-й. Тоді й побачимо. Плідного нам усім дня.